Тож, сьогодні я вам розкажу про Serge Lutens. Можливо, більшість осінні або універсальні, і взагалі аромати можна носити, коли вам подобається. Це от, на мою думку, яким ароматом від Serge Lutens я надаю перевагу саме взимку. Враховуючи, що зима, знаєте, зараз така якась весняна, початок весни, оце пробудження, я вже бачу бруньки, глобальне потепління, ну, ви поняли. От вагалася, чи потрібно, але це той бренд, який я, напевно, люблю найбільше. Дуже гучно сказано, звісно, але от по декількох критеріях. Напрямки, концепт, сенси, характер мені дуже до вподоби. От особливо схід та гурманіка, бо до квітів та мускусів, ну так можна на категорії певні розділити Serge Lutens, я не прям так горю. А от схід це, але сьогодні, до речі, ні, сьогодні не така прям гурманська, не типові для зими, не всі прям гарячі, зігріваючі. Якщо вам цікаво подивитися більш детальний огляд на велику кількість ароматів від Serge Lutens, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо буде запит і його підтримають, ну, я не знаю, хоча б там вісім, я зі своїми там майже двома тисячами підписників така, давайте десять коментарів і ми це зробимо. Тож давайте почнемо з першого аромату і досить знакового, який мене надихнув на сьогоднішнє відео. Це скло вата від Serge Lutens в такому старенькому виданні. Про аромат. Це дійсно та історія, яка найкраще об'єктивно лунає саме взимку, бо це альдегіди. Альдегіди білосніжні, такі шорсткі, тут вони пухнасті, як хмаринка, дійсно, що створює ефект вати. І саме у прохолоду, саме в морозець, він виблискує, виблискує тим сяйвом, наче той сніг. І ця така спецієво, така гостра, перчена між цією ватою оці нюанси перчику. Для мене це така мускусно вибілена, пухнаста історія. І досить вінтедж він звучить. Я не люблю Шанель номер п'ять і взагалі альдегіди. Отак банально в мене асоціюється з милом, і якісь доглядові аромати чистоти мені не подобаються. Але оця приємна, виблискуюча, альдегідно-мускусна сторона саме у скловаті, і як представник класу бережу, у мороз, в мінус, це найкраще. Хоч і скловата, якщо нафантазувати аромат хмаринок, такий озоново-холодний, вологий, пухнастий, це скловата. І блискавка, о, блискавка – це о, скло.
У мене свої асоціації. Ну, дуже добре. Хто боїться альдегідів милких, спробуйте взимку у морозець. І багато хто вподобає його носити саме влітку. Проте, знову ж, цитруси, альдегіди, холодні крижані аромати, вони взимку також дуже файно розкриваються, ну і альдегіди об'єктивно. Наступний один з найулюбленіших ароматів Serge Lutens – це «Хрещення вогнем». Пам'ятаю, що навіть старенька версія розпродалася, чи то був великий тираж, чи не мав попит, але він фантастичний, можливо, інтимний, а люди люблять, коли інтенсив, шлейфово. От, і не зацінили, ну не знаю, коротше, ціни на нього були у якийсь час смішні. В чому його особливість? Це аромат середньовічного фентезі. От я планую зробити добірку, як може пахнути середньовічне фентезі. Теж, якщо вам цікаво, актуально, напишіть, будь ласка, в коментарях. І «Хрещення вогнем», історія гурманська, солоденька, там є імбирний пряник в піраміді. Ну і дійсно, це така от нескладна, корично, гостренька пряна історія і трішечки їстівна дещо, і взагалі аромат натхнений спогадами з дитинства того ярмарку. І в чому його особливість? Він не такий життєрадісний, тут є порох, тут є бобрик, прям легесенька така анімалістична підтримуюча складова, що додає тієї атмосфери, домальовує от цю картину, де випікають це імбирне печиво, гостреньке імбирне, порох. До речі, гірчинка така цитрусова, саме цитрусові скоринки, і оця сол-, солодкавість, наче вони якісь мармеладні, що ж німіє трішечки ніс. І цей імбирчик, порох, пудрово, османтус, що заявлений в піраміді, я так особливо не відчуваю, не відокремлюю, але пудра з порохом та анімалікою дуже урівноважують і роблять його таким фантастично незвичним, красивесеньким. І яка рідина, який колір. Сучасний, та, він спрощений, там той бобрик, він ще далі десь пробігає, пороху не так багато, більше печива солоденько. І в принципі, на ніс більшості, з ким спілкувалися поціновувачі Лютанса, кажуть, що це просто печенька. Навіть якщо ви любите печеньки, спробуйте. Кому потрібен бобер та середньовічне фентезі, то треба шукати старенький. Знаю, що багато хто хоче його здихатись. Тому слідкуйте на о ел ікс, Кремчик, Шафа. Я не рекламую ці магазини, простори, але дійсно можна натрапити на якусь вигідну пропозицію, просто хто не оцінив цей аромат. Наступний також, і хоч у старенькій версії, сучасні, абсолютно прекрасні, це Clair de Musc. Наскільки він зимній, мені абсолютно. Квіти апельсину, фльор д'оранж, неролі дуже люблю носити саме взимку, і тільки тоді вони мені не сверблять і не виїдають ніс. В них е, теж є оця така німіюча складова, коли нюхаєш, і воно прям супер дифузить і свербить. До речі, щодо фльор д'оранжу від Serge Lutens, теж такий вінтажний, бабусина шкатулка, душна, трішки от така пудрово-нав'язлива. А неролі, якщо вже говорити про різницю, це такий дзвінкий, чистий блиск, більш цитрусовий. Це так, введення у контекст, просто ходжу до Анни Соколової на воркшопи по компонентах і розбиралася в цій різниці, бо мені було дуже цікаво, як не поціновувачка білих квітів і квітів апельсину, зокрема. Фльор д'оранж, до речі, від Serge Lutens – це прекрасний представник. Clair de Musc, що тут є? Квіти апельсину, він мені не дуже цитрусовий, найбільше мускусно-пудровий. І oh my, це та історія, яка дуже красиво розкривається і у холод, і у мороз, і у спеку навіть. Це вже за вашими вподобаннями. Але мені до вподоби у такі теплі літні вечора, серпень, вересень, можливо, він так файно вписується, бо в ньому теж є певна душність, він такий не дуже, ну і косметичний, можливо, тут багато пудри, але не тотально. Тут є такі воскові, медові нюанси дуже красиві, цитрусово-квіткові, така свіжиночка крапелькою. Квіти, мускуси, оцю милкість та крихкість домальовують альдегіди на старті. Він дуже глибокий і тендітний, тонкий. І саме взимку, коли мінус, він стає прозорішим, як вуаль, тонкішим. Мені здається, він таким має бути, але мені подобається, коли оця солодкість квітково-пудрова розкривається, можливо, дещо нав'язлива, але от у спеку вона інтенсивніша. І знаєте, він цупкий, він цупкий і дуже гарно відчутний. Я коли роблю два пшики, все, цілий день від мене прям так, ну, дуже гарно пахне, і взимку, ну, взимку частіше користуюся все ж. Сирітка. Наступний аромат, можливо, навіть відкриття для мене з минулого року, бо флаконила рівно рік тому. Бо до цього сприймала дійсно як дуже складний та важкий. Сирітка, хто знає біографію Serge Lutens, що він був сиротою. І саме в цьому ароматі закладено дуже багато болі, смутку, такого меланхолійного присмаку. Але, можливо, з часом, чи я перестала думати про це, чи абстрагувалася, хто його знає. І він мені такий красивий став, таким носибельним. І, можливо, ще спрацювало дуже багато людей, прям компліментів накидали. Що це від тебе так пахне, дуже круто пахне. Хлопці питали, що це за парфуми, це унісекс, я теж собі таке хочу. Про що він? Я не пам'ятаю, що там в піраміді, Але пахне він дуже холодним ладаном. Візуально уявляється як е, така бурулька, крижаний, наче напівпрозорий, як його рідина, мускусно і от знову ж ладано солоденький, попіл, мускус, ладан, попіл. Е, відчуваю в ньому спецієвість деяку. І він мені такий красивий, просто в захваті від цього прозорого, чистого, такого холодного ладану, дуже нетипового, прохолодного, коли навколо сніг, сильний мороз і повітря аж таке сухе, ладан наче такий. Пробувала його носити восени і влітку, зовсім не те. От мускуси починають вилазити, свербіти, дратувати, і це зовсім інша історія. А як тільки починається прохолода, холод, ну не, не обов'язково мороз, мінус це може бути звичайна прохолода, дуже файно. Також він мінімалістичний, не обтяжує, проте, ну, от хто носив. Взагалі діліться власними враженнями, спостереженнями. Як на мене, сирітка – це виключно зимовий аромат, зимово-осінній, ну точно на прохолоду. Майже місяць не знімала відео на канал, і це однозначно фаворит грудня, поки мене не було. Чим користувалася на репетиції, от це була сирітка. Сирітка, і всі робили компліменти. От впливаю, от скільки б не казала, ношу дичину деяку, що знаю, що ну, взагалі не сприйматимуть. Більшість будуть фукати. От, але все одно приємно <laughs> отримувати компліменти, коли хтось зі сторони може оцінити. Ну і плюс на роботу хочеться користуватися чимось таким приємним для оточуючих. Сирітка саме розкривалася у холод, шлейфила і все. А от як тільки починається оце тепло, він кукожиться, оцей мускус, не те. Наступний аромат Сантал з великої літери, і це топ три ароматів від Сержа Лютанса, які просто обожнюю і вже дуже давно. Дуже знаковий аромат в моєму житті, до речі, старенький флакончик, перший сучасний випуск, який використала майже весь. У мене там був невеличкий залишок, і його продала. Потім продублювала і знайшла ще стареньку версію. Мені подобається та і там. Тут більше сандалу. Там зів'ялої такої хрусткої, прям дуже висушеної майже троянди. Хоча і какао підтримує її помадність і таку деяку маслянистість. А тут прям сандал, сандаліще. Збалансований, злегка гурманський, якась така солонинка, хлібинка, деревний спильчик. Тонко, красиво, Теж гурманську сторону підтримує те саме какао і троянда, злегкомедова така просто. Він для мене універсальний, навіть влітку, ну більше у прохолоду, звичайно, можу його носити. Вже стільки було сказано про нього, що ну, нічого не додать, просто дуже сильно люблю. От увесь цей перелік, якщо ви шукаєте дуже красивий сандал і не знайшли, по типу, до речі, Жодепо, саме сандал у них дуже схожий, оцей багет хрусткий зі хрусткою хлібною скоринкою. І якщо не хочеться їстівних гурманських відвертих історій, чомусь саме він у мене асоціюється з лютим місяцем. От лютий – це Santal Majuscule. Чому? Не знаю, просто, просто так. Старий добрий Chergui, який прекрасний і сучасний. Це єдиний аромат, який не відрізняється. До речі, отака фігня, всі вони, всі вони протікають. Щоб парфуми не випаровувалися, я це зробити забула, треба перевернути і декілька разів порозпилювати, щоб оцей пульвік, трубочка спустошилася. От, і вона не випаровувала аромат. Це, до речі, проблема усіх стареньких майже Chergui, у кого не питали, всі вони протікають. Але у нас є сучасні, сучасні прекрасні. А про що цей аромат? Це густий, гарячий, кумариновий такий тютюн з корицею. От просто така щільна, дифузна суміш сіна, меда, тютюну, гарячого, зігріваючого, що так приємно тією аурою навколо зігріває і взимку, ну це прекрасно. Старий добрий Chergui. Так хочеться, щоб оточуючі так пахли. Це було прекрасно. <laughs> Дуже красиво. І тютюн, ой, воно, воно таке якесь димне, м-м, наче от сіно таке сухе впало. І хтось оту люльку курить, не знаю, щось, але не специфічно димно, цигарково чи вологий тютюн. От він такий максимально висушений, бальзамно-солоденький, і цей кумарин додає цієї текстури, пудровості, пф, наче пил, сахара, от ти в цьому пф, задихаєшся, в гарному сенсі задихаєшся. І кориця, блін. От усім поціновувачам кориці також його треба радити, обов'язково послухайте. Чудова класика. І, говорячи про зиму, ще й зігріватися. І таким природнім чином завершуємо найбільш гарячим ароматом від Serge Lutens, бо розпочинали ми з холодних альдегідів і завершуємо гарячими смолами та спеціями. Обожнюю тут тмин, обожнюю В ньому перець, можливо, лавр, але тмин найбільше. От він пахне як скоринка житнього хліба, трішечки підсмажена, така карамельна, солодесенька. Самі смоли мають фруктово-карамельні відтінки. Оце хто хоче пахнути скоринкою житнього хліба. Фантастика. Солодкі, дійсно аж їстівні смоли. А, напевно, це той аромат, який ліпше і варто носити саме у спеку, у тепло, бо смоли вони розтікаються, але мені подобається, яким хлібно-спецієвим, таким гостреньким, дзвінким він стає саме у холод. Теж поділіться власними спостереженнями, бо направду смоли, бальзами, вони дуже красиво розкриваються саме у тепло. Причасті минулого часу дуже аж, аж гурманські, от настільки ці смоли, скоринки, вони такі прямо аж смачні, але він саме класно збирається у холод. І спецієва складова, плюс карамель, мій хлопець постійно говорить про каву. От скільки я його не наношу, каже, від тебе пахне кавою, пахне смаженими кавовими зернами, карамеллю і такою кав'ярнею, і прям вау. Бо мені от найбільше хлібом. Хлібом, знаєте, де от на скоринці оці зернятка, отак от він мені пахне. І ти його розкусив, оцей тминчик. Німіє ніс, от такі охолоджуючі нюанси в ньому є абсолютно. Але на прикладі зі сторони, так, до речі, ще спрацьовує Ylang Ylang від Франка Бакле. Теж мій хлопець каже, що пахне йому кавою. Отак от карамельні нюанси нагадують каву. Якщо Chergui для мене такий більш інтелектуаліті, то цей уху, прям маща. Дуже східний. Оце прям мені якась лавка зі спеціями. Під палаючим, прям гарячим сонцем, вон то воно все розжарене таке, тобі душно, і оці спеції пахнуть. Уф, от для мене він дуже східний такий і, та, і гурманський. Подібні запахи дуже надихають. Вони наче підтримують емоційно, своєю такою, ну, заряджають бадьорістю, гарячістю. Тож на цьому все. Напишіть, які ви аромати любите носити. Наприклад, Five O'Clock також для себе визначаю більше як осінній. Він, ну, дуже тихим стає узимку. Якось, якось ну, не розкривається мені усією красою. Maybe un Bois Vanille. Що ще? Ну, більшість все одно це е, осінь. Осінь, смутні, смутні, я смутний, бо люблю її коси. Дещо такий романтизований смуток, е, деколи казковий, е, і природній, лісний, такий фентезійний, як дівчина на шпильках, чи жіночність е, Лісу. От воно таке все фантазійне, образне, як може втілювати саме в парфумерному сенсі подібні ідеї та задуми. Це геніально. Тож обов'язково напишіть, чи цікаво вам більше відео, таке от прям про лютанси, про, можливо, якісь на класи розбити. І пишіть, які аромати ви вподобаєте носити саме взимку від Serge Lutens. Дякую усім за перегляд, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!